Сьогодні ми знову приїхали у Звірополіс, тільки на іншу локацію, у Art Mall у Києві. Я вам висиплю.
Сама.
Оп, черв'ячки. А ну ловіть, ловіть, ловіть. Вкусненько. Клас. Які ж вони милі. А ну, давай лапками О. Бери, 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 бери.
Вот меня.
Бери, бери, бери. Отак. А.
Ух ты.
Ти не боїшся? Він бодається? Ось є що для поні, диви для нього. Відкривай. Взяв, все взяв сразу. Так, точно я маленька черепашка. Яка вона хорошенька. Ара. Ти Ара?
Нет.
Ти прям так. Привіт! Ару покатать? Вот так ты покатать? Ара. Пока-пока.
Не поза. Нюхай.
Бери.
Ну, сухо, да.
Ану, бери.
Ну, сухо.
Взяв? Бери, бери. О, молодець.
Ну, сухо.
Дивися, класно. Оп. Взяв? Бери, бери, бери. Давай, давай, давай. Ой, каже, дякую, бачиш? Які в нього когті велике чудо.
Ну, сухо.
Боже.
Надо.
Черв'ячок, а ну, шукає.
Да.
О, з'їв, їсть. Ням-ням-ням-ням-ням їсть. Боже, яке воно класне. Яке ти класне чудо маленьке. Яке ж ти чудо. Колюченький.
О, енотик.
Де? Іди. Тихонько, не кричи, зайка. Взяв? А ну. Так. Бери, бери, бери. Взяв? Взяв. Лапка. Зайка, диви, щоб не царапнув.
На цій локації Звірополіса є капібара.
Їсть, їсть, да, твою гілочку. З'їла. Вкусненько. Не ти такий хлюсенький, будеш морквинку? А ось вона. Ти купався?
Купался.
Да, він, мабуть, купався. Боже, який ти класний.
Ян, заходит.
Капець. Угу. Класнючий. Лавочку? А, пішли на лавочку. О, бери. Бери, бери. Так, все, пішли на лавочку. Їсть. Візьме, добре? Яка вона захоче, сама візьме. Хорошенька? Пойма? Хамелеон. Почекай, я поки що знімаю, зайка.
Бородата агама. Дві бородатих агами.
Окрім капібари, на цій локації ще є й дикобрази.
Привіт! Гля, розпушив.
Мам, можно мне?
Дикобраз. Диви, о, диви. Диви, вилізли. Ай! Ой, глянь, взяв прям з тарілочкою. Чи з баночкою. Кролики, морські свинки. Бери он яблучко, бери кусочок. І цей хоче. О. Ви щоб не вкусив.